Дівчатка, в мене є такі запитання, як ви робите гречаники. Ну, як такого конкретного рецепту <laughs> немає, все роблю на око. От сьогодні буду робити, у мене 1,5 кілограма фаршу курячого, зять купив, бо йому кілограм мало, купив півтора, хорошо. Готової вареної гречки десь, може, пів літри, півлітрова баночка, вже готової звареної. Дві цибулини, дві морквини піджарила і одну цибулину стерла сиру. Зараз додам два яйки, посолю, поперчу за смаком і буду обжарювати як котлетки або кругленькі, ну кому як подобається. Є потім ще ці гречаники заливають томатною заливочкою, підтушують. Я просто складу в каструльку і підтушу. Можна в яйце, оце цю котлетку, коли сформував, в яйцях є обжарюють. Ну, є багато варіантів. Я не буду ні в що обвалювати їх, просто обжарю, в каструльку складу, водички додам, підтушу і все. Жаряться дуже добре, перевертаються, все як має бути. Так що, ось таке. <laughs> Виділую даю все. Ну, оце ось такий фарш на вигляд у мене виходить. Та смакота, що там балакать. Ціла каструляка вийшла. <laughs> Зараз підтушу, водички додала. Хвилин 5-7, да й порядок.